Журналістський фестиваль «Осінні зерна» двадцять дев'ятого — тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року завітав на Петрівщину. Це дванадцята експедиція медійників. Цьогоріч, як і в попередній, тематика заходу перепліталася із реаліями воєнного часу та активною участю Петрівської громади у волонтерстві. Журналісти з обласного центру та інших куточків Кіровоградщини, Києва дізнавалися, чим живе і як допомагає фронту наша громада. На зустрічі із Петрівським селищним головою Світланою Тилик учасники фестивалю говорили про громаду, про важливість волонтерського руху та загальний внесок громади у підтримку земляків-захисників, які на фронті зі зброєю в руках виборюють мирне майбутнє України. Світлана Олександрівна розповіла присутнім про те, що у період до початку повномасштабного вторгнення Петрівська територіальна громада розвивалася. Багато було зроблено по благоустрою та озелененню території. Проводилася заміна водопровідних та каналізаційних мереж, збережено мережу освітніх закладів та закладів культури, медзакладів. У громаді не закрили жодного дитячого садочка, жодної школи, будинку культури, бібліотеки, ФАПу. Війна повністю змінила життя у громаді. Внутрішньо переміщені особи, облаштування житла для вимушених переселенців, будівництво бомбосховищ та укриттів, функціонування пунктів незламності, підтримка найбільш уразливих категорій населення і найважливіше – це допомога Збройним силам України. Петрівська селищна рада завжди тримає зв'язок із тими, хто захищає наш мир та спокій на фронті, і продовжує надавати їм усе необхідне – від військової амуніції, спорядження, медикаментів до сучасних засобів радіоелектронної боротьби. Фінансова підтримка Збройних сил України з бюджету громади, благодійних внесків – це наша подяка захисникам, які мужньо та віддано боронять Україну. Окрім того, постійно виділяються кошти на лікування і реабілітацію пораненим землякам та їхнім родинам. Поховання загиблих земляків здійснюється також за кошти бюджету селищної ради. Загалом, на підтримку військових з місцевого бюджету, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, виділено понад шістнадцять мільйонів гривень, зазначила Світлана Тилик. Знайомство із селищем журналісти розпочали із відвідин меморіальної дошки пам'яті захисників України та Алеї Слави. Громада у цій війні втратила сто одного воїна. Покладанням квітів та хвилиною мовчання журналісти вшанували пам'ять загиблих героїв Петрівщини.
У Петрівському краєзнавчому музеї гостей зустріла директорка Світлана Сапок, яка познайомила відвідувачів із історією Петрового, видатними людьми рідного краю, зупинилася на сторінках сучасної історії Петрівщини. Про волонтерську спільноту працівників культури розповіла начальник відділу культури, туризму, молоді і спорту Петрівської селищної ради Наталія Подкопаєва. Громадські городи, маскувальні сітки, окопні свічки, переробка овочів і фруктів, пошиття військової амуніції, творче волонтерство – понад один мільйон гривень працівники культури передали волонтерам громади на потреби захисників. У волонтерському центрі громадської організації «Допоможемо воїнам Петрівщини» відбулася зустріч із лідерами-волонтерами. Голова громадської організації «Допоможемо воїнам Петрівщини» Алла Горністова, голова благодійного фонду благодійної організації «Коліжаночки» Віктор Побігушко, Інна Філіпенко із села Чечеліївка, Любов Чернецька із села Інгулецьке і волонтер Марія Чеча із Володимирівки говорили про стійкість, надію, віру, ділилися досвідом у волонтерській роботі. Засідання правління обласного осередку Національної спілки журналістів України провели в затишній читацькій залі Петрівської бібліотеки для дітей. Говорили про підтримку журналістів-захисників, про перспективи, плани тощо. А ще гості побували в редакції газети «Трудова слава», де про роботу видання розповів її керівник Володимир Кіфенко. Також відвідали нашу редакцію «Радіо Голос Петрівщини», ознайомилися із діяльністю колективу, а опісля пройшлися селищем. Гості побували на набережній кохання, завітали у парк ветеранів та сквер єднання, де зробили спільні світлини на згадку. Наступного дня учасники туру відвідали село Іскрівка, набрали води із цілющого джерела, біля якого за життя святий Миколай проводив служіння. Краєзнавиця Тетяна Єфімова ознайомила присутніх із життям святого і зазначила, що за водою сюди приїздять багато паломників, а святий Микола Іскрівський – єдиний канонізований церквою святий із Кіровоградщини. Журналісти були вражені потужними водами Інгульця, його мальовничими берегами та розливами рукотворного Іскрівського водосховища. Два насичені зустрічами, знайомствами, спілкуванням дні пролетіли дуже швидко. Попри воєнні часи і важкі випробовування, що випали на долю сучасної України, українці не втрачають оптимізм, завзяття і віру в перемогу. У цьому журналісти вкотре переконалися, побувавши у нас на Петрівщині. Прес-тур відбувся за ініціативи Кіровоградської обласної організації Національної спілки журналістів України у межах щорічного журналістського фестивалю «Осінні зерна» за сприяння Петрівської селищної ради.